З-поміж усього переліку громадських ініціатив, що претендують на фінансування бюджету участі, з'явилася нова категорія «Інше». Івано-франківці можуть долучитися до обороноздатності української армії. У цій категорії фігурують 6 проєктів закупівлі дронів для захисників.
До півмільйона гривень. До півмільйона гривень та подають на різні, подають і на FPV, подають і на мавіки, тобто це в залежності від того, на які дрони подають, така кількість їх і буде. У нас немає вимоги до автора, що це має бути дотична людина до війська, це може бути просто фізична особа, але ми просили, щоб надавали лист від військової частини або від бригади, що їм справді потрібні ці дрони, бо за правилами нашої програми ми не передаємо кошти, не передаємо дрони третім особам. Ми будемо передавати їх безпосередньо з військовим, але разом з автором, тому що автор опікується проектом і збирає голоси на нього.
Усього існує 6 профільних категорій. Відповідно, кожен івано-франківець матиме 6 голосів, які має віддати за найкращий, на його думку, проєкт. Голосування здійснюється двома способами – онлайн або офлайн у територіальних відділеннях міського ЦНАПу.
В освітній категорії у нас є три підкатегорії: це шкільні, дитячі садочки, дошкілля і позашкілля, а також профтехосвіта та інші в одній категорії. Це позашкільні заклади, профтехосвіта і спортивні школи. Крім того, у нас є категорія благоустрій, категорія благоустрій та ремонт малих вулиць, і так само є категорія інші, якраз власне в яку подаються ці всі дрони. Кожна людина при голосуванні буде мати 6 голосів.
Загалом 108 громадських ініціатив змагатимуться за фінансову підтримку і наступну реалізацію в Івано-Франківській МТГ. Усі проєкти мають яскраво виражене соціально-побутове призначення.
Найбільш активні, як завжди, це є освітяни, тобто наші школи, дитячі садочки, але також багато проєктів, які пов'язані з волонтерством і закупівлею дронів. Того, щоб люди могли самі впливати, голосувати і підтримати ті ідеї, які люди самі хочуть. Тобто це дуже важливий механізм, який дозволяє саме фінансувати ті проекти, які набирають найбільше голосів мешканців.
Голосування триватиме до 21 квітня. Нинішній бюджет участі – це 30 мільйонів гривень. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.